Брайн Сторм медіа. Пітер. там жіночка у садочку. Алло. Там нікого. Звідки це Це подарунок з твого місця, де ми одружились. Як ти могла це забути? Це баг був Амстердам. Але я мій з подарунок з Амстердаму. Це ж не правда, так? Я ніколи не був в Амстердамі. Hey! Ей ти! Sure Та yes. сама жінка. то впевнена, що це була вона. Been. Так, It's я been. думаю, це He має been. бути пояснення. Це біс, це веде біса, лякає. Здається, це знову сталося. там. Hey, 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 hey. Це вона. Hey, hey, hey. Це вона, вона була в нашому будинку. Ти взагалі заплуталась. Ти не знаєш, що ти кажеш. Хто вона така? Рената – наш друг. Друг, я не знаю її. Багато жінок переживають неймовірний стрес. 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 Пітер був правий. Пітер був правий, ти крейзі. Аманда Крюн. Том Фелтон. Що тут обісакується? Що тут Перепитує, Ешлі Грін, я тобі цього this. не дозволю. Я не дозволю тобі забрати це у мене. Це не твоє життя. Деяка інша жінка.